Машинка для стрижки класична, ідеально підійде для дому, може бути хороший подарунок. Працює від акумулятора, може працювати від мережі. Хороша вібрація, класна заточка. Тобто у нас навіть барбер дивився, йому вона дуже зайшла. Це фабричне виробництво Sokany, 999 гривень. Також подивіться, яка хороша комплектація. В комплект іде блок живлення. Зараз це рідкість, як і в сучасних будь-яких пристроях. Кладуть тільки кабель, тут вже йде з блоком ще. Також гребінець достатньо хорошої якості, щітка для очищення, мастило, пляшечка є. Комплект насадок на довжину, тобто 3, 6, 9, 12 тут буде. Ціна 999 гривень, гарантія рік. Регулювання положення ножа. До речі, тут плавне регулювання положення ножа. Зверніть увагу, можливо, подобається більшості, щоб воно було плавне. Тому будемо раді співпраці з вами. Таку модель можна замовити на сайті trimmer.in.ua в пошуку Sokany. Також ви можете замовити через Viber, Telegram, ми напишемо на відео наш телефон робочий. Instagram, посилання в шапці профілю, на сайт, посилання в шапці профілю. Як вам зручно, відправляємо швидко, вчасно. Будемо раді співпраці.